Вітаю! У цьому відео ми розглянемо новий функціонал – зубна формула. Почнемо зі створення нового замовлення та заповнення основної інформації. Далі звичним способом додаємо послуги. Наприклад, виберемо верхню щелепу для виконання повноанатомічного циркону. Для того, щоб вказати тип конструкцій, натискаємо «Редагувати» і у відповідному вікні виділяємо групу зубів і вказуємо, до якої конструкції вони належать – міст чи одиночка. Додатково до створених конструкцій можна вказати імпланти. Щоб видалити міст, потрібно виділити хоча б один зуб з містка та повторно натиснути на міст. Давайте розіб'ємо нашу роботу на конструкції. На зубній формулі зуби, до яких додані послуги, відображаються чорно-білим кольором. У кольоровій гамі відображаються зубчики, які розбиті на конструкції. Після надсилання замовлення зубна карта відображається на сторінці замовлення. З цієї сторінки можна одразу редагувати зубну карту, натиснувши «Редагувати» і вносячи необхідні корективи. Далі тиснемо «Зберегти». Створювати та редагувати зубну формулу може замовник, суперкористувач та член команди, який має відповідний дозвіл.